Привітики, привітки усім! На зв'язку Іренка, і ви на каналі Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про таку тему, як а, кінець світу і як ми повинні слідувати за Ісусом під час випробувань в кінці світу, так, для того, щоб спастися. Тож, поїхали. А насправді а, дуже а, таке тонка, тонка, я би сказала, грань, так, іде між добром, так, коли людина знає, що вона християнин, що вона хоче дотримуватися Божих заповідей, мати віру в Ісуса і бути доброю на сьогоднішній день, так, і бути такою, як Ісус Христос, мати характер такий, як Ісус Христос, але, але <laughs> як можна бути так, настільки доброю, так, і слідувати за характером Ісуса, і водночас, щоб тебе забагато не використовували, так? Тому що ми всі знаємо, що коли а, ти забагато на сьогоднішній день, сучасний світ показує, так, що коли ти занадто добрий, тебе починають використовувати. Що робив Ісус Христос а, з тими людьми, які хотіли його використати, які хотіли його убити? А, тобто вони ненавиділи Ісуса за те, а ще скажу точніше, вони заздрили йому за те, що він був настільки а, мудрий, так, і е, знав Біблію, знав Писання, і вони просто-напросто йому заздрили і хотіли його позбутися. Що Ісус робив? Біблія пише нам про те, що Ісус уникав е, таких місць. Він просто ішов геть в інші місця проповідувати. Ось таким чином ми також можемо а, подалі бути від злого, так, і від тих людей, які хочуть нас просто використати. Ось таким чином. Ну, а ми зараз будемо відкривати а, послання до святого апостола Павла, до Галат, і п'ятий розділ. Прочитаємо. <clears throat> Цей розділ говорить нам про те, що ми повинні любити один одного, так, і служити один одному. Ви можете його прочитати з від початку, я буду читати від шістнадцятого вірша. Отож, Галат, п'ятий розділ, з шістнадцятого вірша. «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противному тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, до, то ви не під законом. Учинки тілі, тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гуль-, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, <clears throat> Не вспадкують вони Царства Божого. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Закону нема на таких. Ось що нам пише Біблія. А ті, що Христові Ісусові розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуємо один одному. Ну і далі шостий розділ, а всім робіть добро, про що я і говорила, так? А, далі а, почнімо з шостого розділу, так, з сьомого вірша. Ви можете також, знову ж таки, прочитати весь розділ, це буде досить повчально для вас. А ми продовжуємо. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те вона й пожне. Ось про що мається на увазі, що а, робити добро – це ясне діло, що робити добро, так, а не робити зла, тому що на сьогоднішній день дуже цікаво а, говорить нам сучасний світ, так, він не знає, що це все написано в Біблії, і це слова біблійні. Це не те, що хтось там щось сказав, там той-той сказав. А на сьогоднішній день говорять, Вселенна тобі пошле, там закон бумеранга існує, так, ще щось там. Але насправді це слова біблійні, що посієш, те пожнеш. І це є дійсно так. <clears throat> Отож, як слідувати за Ісусом під час випробувань? Ясне діло, що в кінці час уже по біблійним пророцтвам говорить нам про те, що час уже наближається до свого кінця. І а, як, чому люди, так, чому діти Божі, і не тільки діти Божі, будуть випробувані? Що це означає і для чого це? Чи недостатньо, наприклад, ходити в церкву, чи недостатньо святкувати а, там, суботу, так, по Біблії, і дотримуватися Божих заповідей, так, всі знають, що, а, наприклад, у мене були такі попередні питання, так, від деяких людей, які говорили, що ти з цією суботою? Ти що, суботниця? Я говорю, е, типа, носися з цією суботою. Я говорю, да ні, православна. Говорю, була раніше, а говорю, а зараз почала читати Біблію і розумію, що це все якось не так. Ось, а, отож, отож, а, цього недостатньо, що ти а, читаєш Біблію, що ти дотримуєшся Божих заповідей, так? Ось, і віру маєш в Ісуса Христа. Цього недостатньо, тому що твоя віра має бути випробувана. Це звучить доволі страшно, скажу зразу, тому що реально, коли ти говориш, я на стороні Ісуса Христа, я все знаю, так, я зрозумів, ось, я не хочу бути на стороні сатани, тому що А, нічого хорошого він для мене і не зробив, так? Ось, Ісус помер за мене на хресті, а цей взагалі нічого. Окей, я на стороні Ісуса. Але коли приходить випробування, люди чомусь, і я в тому числі, я не говорю про того-того, а от я така а, класна, да? <laughs> Ні, в мене також є, і в інших також є, коли а, приходить випробування, чомусь важко встояти, так? Дехто всто, е, встоює, так, в випробуваннях, а дехто починає хитатися. Ось, і а, після того, після того починають себе м, такі люди докоряти, що ну як так, ну я вроді би все знаю, я вроді би все розумію, а от практично, так, от є теорія і є практика. Теори, теоретично ти знаєш, що треба так, так, так робити, а практика, так, <laughs> приходить практика, приходить е, цей час е, випробувань, і ти не можеш встояти. Або ж якщо ти встоюєш, так, то це просто нонсенс, скажімо так. Але ми повинні, тому що встояти, тому що так, насправді Бог дивиться, чи ти достойний Царства Божого, чи ти маєш переплавитися, маєш переплавитися як золото, маєш мати такий характер, щоб, е, як написано, що в Царство Боже нічого нечистого не війде. Тобто на, на, е, в нові, новий Єрусалим, в нове місто нічого нечистого в ці ворота не зможе війти. Хоч якась крупинка буде в твоєму серці, якоїсь гордині, заздрості, ненависті, той, ну і так далі. Так? Я зараз не буду усугублятися, але нічого нечистого в нове місто не зможе війти. Тому на сьогоднішній день потрібно розуміти, що тут ми на землі для чого? Для того, щоб свій характер, так, по-перше, закалити себе, закалити свій характер, змінити свої риси характеру, хоч би що там не говорив. Ось, а в когось це, не знаю, одне, в когось друге, в когось третє, тобто в кожного свої випробування. Хтось а, близькі, так, а, доконують там ту людину, <laughs> так, і це його випробування, це його шлях до спасіння. В когось це зовсім інше. Але ми повинні встояти, ми повинні переплавитися, хоч би що хто говорив. Ось таким чином. Ну і далі послання святого апостола до Ефесян, це Новий Завіт. А також дуже цікаві розділи там є, так, і вірші, я зараз декілька з них перечитаю, щоб ви розуміли. Почнемо з <clears throat> четвертого розділу Ефесян, так, поводьтеся гідно покликання. Тобто, якщо ви сказали, що, до прикладу, ви хочете змінитися, хоч би як, от, до прикладу, приведу приклад елементарний. Є наркоман і є, до прикладу, алкоголік там, чи розпусник, так? Це стосується як і жінок, так і чоловіків, тому що декотрі вважають, що розпусна жінка, а якщо чоловік розпусний, то це it's okay. Ні, це стосується обох.
Ось, тобто неважливо, чи наркоман, чи алкоголік, чи розпусник, чи вбивця і так далі. Коли людина починає навертатися, так, в неї оце відбувається а, переродження, переродження, і а, він починає гідно поводитися так, чим більше він усугубляється в слова Біблії, біблійних істин, тим більше він бачить, що він чи вона а, є наскільки гріховними, що без Ісуса Христа він не зможе побороти той гріх там, так, чи спокусу. І а, що тут пишеться? Що поводьтеся в четвертому розділі до Ефесян, поводьтеся гідно свого покликання, так? Ось, неважливо, що над вами будуть насміхатися, там, чи ще щось, о, подивися, хоче змінитися, ха-ха-ха. Ігнор, не звертайте уваги, в кож... каса попереду, побачимо, хто буде сміятися останнім. Я завжди так говорю. Тому давайте прочитаємо цей все-таки четвертий розділ, буде цікаво послухати, Ефесян, четвертий розділ. Отож, благаю вас, це пише Павло, я в'язень у Господі, щоб ви поводились згідно покликання, що до нього, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного. Тобто, наскільки ви маєте мати сильний внутрішній дух. А зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, які були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог є Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як і не те, що перший зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той самий піднявся висотою над усі небеса, щоб наповнився, наповнити все. І він отож настановив одних за апостолів, тобто Бог, <clears throat> одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти, що більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні, в любові, з усякого зростали в нього, а він – голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всякими допомічними суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинити зріст тіла на будування самого себе та з любов'ю.
Отже, говорю я це і свідкую в Господі, що ви більш не поводилися, як поводяться погани, в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неуцтвом, що в них, за ствердість їхніх сердець. Що вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. <clears throat> Щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один до одного, як і Бог через Христа вам простив. Ну і далі також можете прочитати, якщо хочете, п'ятий розділ і шостий розділ, там теж дуже класні є вірші, я навіть ось попідкреслювала, тому що, ну, реально дуже гарні. І шостий розділ дуже важливий, це <clears throat> про те, що ми повинні затягнутися, зміцнятися в Господі, так, і а, з одинадцятого вірша, і шостий розділ, одинадцятий вірш, про те, що ми повинні зодягнутися в повну Божу зброю. Що це таке? Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Я зараз поясню, що це таке. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світових правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже.
Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а дня, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Ну і так далі. Тобто, що це означає? Це дійсно означає, що а, сатана буде ходити, як написано в Біблії, так, що в кінці світу він буде ходити як рикаючий лев, шукаючи кого би пожерти. Тобто, і по можливості вибраних. Тобто, що це означає? Це означає, що в світі він уже, майже всі люди вже залежні від нього, так? В когось нарко-, наркотики, в когось а, манія величия, як я кажу, так? Величі. Тобто в кожного своє, так? В когось занадто багато грошей, так? От, ну, просто тащиться, як я кажу, а, і заробляє, і субота, неділя, нема вихідних, взагалі, от він просто весь в роботі, весь, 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 для чого, для кого, не зрозуміло, так? Тобто сам один, і, ну, <clears throat> кому це все дістанеться, ну, ясне діло кому, да? Ось, тому, тому а, в кожного, так, до кожного сатана має індивідуальний підхід. І треба бути дуже обережним, тому що час а, просто ось так летить, і ви не помічаєте, коли вам було двадцять п'ять уже років, а вам уже шістдесят п'ять. І ви розумієте, що вам залишилося, там, не знаю, якихось там нещасних, там, кому десять років прожити, кому двадцять, і все. Розумієте? І а, як дехто мені казав, що спочатку треба робити, як би сказати, бізнес, багачення, а потім уже на старості десь там буде уже це, в церкву можеш ходити, там ще там щось спасатися, не спасатися, так? Так воно не діє. Це те саме, що я говорю завжди, а, зуби чис-, не чистити, да, потім почистиш в старості, розслабся. Так, зараз просто їж і насолоджуйся, так немає. Тому, а, тому все повинно бути в балансі, тому а, треба розуміти, що потрібно читати оцю книгу, так, тому що реально вона наповнює ваш розум мудрістю, так, ви а, розумієте те, чого ви раніше взагалі не розуміли, так, і ви знаєте, більше того скажу, що ви знаєте, тут дуже є багато вірш, віршиків, порад, які потрібно підкреслювати просто, так, коли приходить якась, якесь випробування чи спокуса, ви знатимете, ви знатимете, як поступити в тій чи іншій ситуації, тому що це просто якась збірка порад, розумієте? Я не кажу афоризмів, так, але ну, реально порад, і ви будете знати, як а, боротися з спокусами, випробуваннями, так, ось. А сатана буде, відповідно, вас кожен раз спокушати через інших людей, через а, роботодателів, так, а, ну, тобто через абсолютно, через близьких, через будь-кого. А коли ви навіть очікувати не будете, навіть так скажу, коли вам буде най-най-найпоганіше в вашому житті, Згадуємо про Ісуса, коли він а, в пустелі, так, а, йшов і голодав, так, а, ось, і самий най-най гірше в його житті час, так, коли він цей спокуса випробування мав, так, ось до нього підійшов сатана і що робив? Спокушав. Розумієте, тому будьте готові, що а, вас теж, вас теж буде спокушати дьявол, так, і ви повинні витримати. І це буде не в самий найблагоприємніший час в вашому житті, а найнепередбачуваніший, так? І ви повинні встояти. А як ви встоїте? Якщо ви маєте силу внутрішнього духа, якщо ви маєте стержень і знаєте біблійні істини, і знаєте, як, що пише Біблія, як боротися зі спокусами, випробуваннями, і ви встоїте. Ви встоїте. Тяжко буде, але ви встоїте. А на сьогодні у мене все. Надіюсь, я вам було корисно. Взагалі, Ефесян, так, книга Ефесян, дуже цікава книга. Ви можете також її, прям тут небагато, тут буквально скільки є розділів, тут є тільки шість розділів, ви всіх їх можете прочитати, так, попідкреслити, що вас зацікавило. Ось. І е, знайте, що е, все в ваших руках, вибір ви робите кожен день, робіть, робіть вибір на а, благо собі, так, на спасіння, хоч би що вам говорив, але знайте, що а, інші люди будуть над вами навіть насміхатися, тому що не всі бачать, не всім, навіть не так скажу, а не всім Дух Святий відкриває очі, так? Як Біблія пише, що будуть дивитися і не бачити, будуть слухати і не чути. Бо чого? Затверділи мають серця, розумієте, і твердолобі. Тобто вони не хочуть навертатися, їм так хорошо жити по житті, отак розслабляючися, так, без обов'язків і взагалі життя одне, хто сказав, що там щось є. Так, так говорили під час а, днів Ноєвих, так само, коли той будував ковчег, теж так говорили, але коли двері ковчега закрилися, почали всі карабкатись на той ковчег. Я собі просто картину Рєпіна уявляю собі, як це взагалі було, а, але вже було запізно. Розумієте, так? Тому, тому а, спасаймося, не дивимося ні на кого, падайте, нічого страшного, вставайте, йдіть далі. Саме найголовніше це, це усвідомлення того, що ви впадете, так, ось, але ви встаєте. Тобто, щоб у вас не було такого картання, що я впав, все.
Все, мене Бог не приймає. Хто таке сказав? Хто таке сказав? Хтось? Зліва, справа, не вірте нікому. А по вірі вашій буде вам дано. Якщо ви вірите, що ви спасетеся, ви спасетеся. Якщо ви не вірите, то ви не спасетеся. По вірі вашій буде вам дано. Ось таким чином. І прокачуйте себе, прокачуйте свої риси характеру. Це є дуже-дуже важливо. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, а також став вподобайку. Дякую всім, до наступної зустрічі. Пока-пока.